Випадків знаходиться не в Ужгороді, не в Мукачеві, а в тих районах, тим більше селах, доступі людина напряму може зв'язатися з тим волонтером, який
Консультативну, а також практичну допомогу жителям Східної України, які вимушено переселились на Закарпаття, надавали представники влади, діяльність яких скерована на сприяння вирішенню їх питань. В першу чергу присутнім коротко повідомили про сьогоднішній стан справ, що стосується переселенців.
з метою вирішення питань соціального забезпечення На сьогоднішній день на території Закарпатської області перебуває у нас 3567 осіб внутрішньопереміщених. Всі громадяни, які звернулися до регіонального штабу, вони всі забезпечені тимчасовим житлом. Також завдяки співпраці з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в минулому році 164 родини отримали 910 тисяч одноразової грошової допомоги. Також з нами співпрацює багато волонтерських та інших громадських організацій, які теж надають суттєву допомогу.
В 2014 році і отримало дві сім'ї, встановлено в сумі 59 тисяч.
У минулому році на потреби безоплатного харчування, надання житла та транспортування в межах області в рамках програми «Турбота» обласна влада виділила майже 2 мільйони гривень.
Території проведення антитерористичної операції.
Цього року, як зазначили посадовці, буде виділено ще 400 тисяч гривень.
505 постанова передбачає, які теж виплачувалися через органи соціального захисту.
Також переселенцям була надана інформація щодо їх соціального захисту.
Що протягом 2 місяців працездатна особа не працевлаштувалася, цей розмір зменшується на 50%, тобто виплачується в розмірі 221 гривня. Якщо протягом, знову ж таки, наступних 2 місяців переселенці не працевлаштувалися, виплата допомоги припиняється.
Самих же переселенців в основному турбували питання соціального житла та працевлаштування.
Міняється, тому що, допустимо, людина може приїхати соціальні, які забезпечує держава згідно постанови 505.
І якщо роботу ще можна знайти, то власне житло отримати майже неможливо. Що ж до самого краю, то всім без винятку тут подобається.
Департаменту соціального захисту населення, що можна ознайомитись
Проблемы какие могут быть? Как у всех людей, которые вообще приехали и живут и снимают жилье. Вот это вот единственное, что. А все остальное потихонечку работаем, потихонечку двигаемся. Конечно, у нас есть свои какие-то планы, мы хотим развивать свой бизнес, у нас есть наметки, у нас на данный момент пошло движение в центре занятости, то есть будет открываться предприятие.
Вже майже адаптовуємося, тому що дуже гарні люди, дуже гарна природа, взагалі дуже гарний клімат відрізняється від нас. Взагалі хочеться особливо сказати про людей, які допомагають, про громадські організації.
Захід провели за допомогою громадської організації «Щасливі діти» у рамках проекту «Соціально-психологічна адаптація сімей переселенців з дітьми на новому місці проживання та їх інтеграція в закарпатську спільноту».
Державною міграційною службою, це з метою постанови, тобто до 18 березня осіб на території Закарпатської області і відповідно житлові прокоментували, продовжено виплату.